Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми будемо готувати незвичний та оригінальний салат Тіфані. Існує багато видів салату під назвою Тіфані. Частіше за все в цей салат входять куряче філе, м'ясо, сир, горіхи і виноград. Я покажу свій варіант Тіфані з молодою капустою. Мені і моїм рідним дуже подобається поєднання цих продуктів в салаті. Ось я підготувала, у мене інгредієнти на два салата, а внизу під відео я напишу, скільки пішло на один салат. Ось у мене дві курячі грудки, я їх перед цим замаринувала і пожарила. Це буде перший шар салату. Куряче філе нарізаю полосочками, можна кубиками, як кому подобається. Ось такими шматочками я нарізаю куряче філе, перекладаю його в тарілку, де будемо формувати салат. Розрівнюю. Друзі, бажаю всім гарного дня, мирного неба і приємного перегляду. Зверху м'ясо ми покриємо сіточкою з майонезу. Далі нам буде потрібна молода капуста. Я беру четверту частину головки капусти і нарізаю тоненько. Завдяки капусті цей салат виходить дуже хрумким, соковитим, ну і ситним. М'ясо також тут є. Перекладаємо на м'ясо капусту, розрівнюємо її. Я роблю спочатку сіточку з майонезу, а далі я ще трішки посолю капусту. Багато не потрібно, щоб салат не потік. Ось так, трішки підсолити. І зверху далі нам буде потрібно відварені курячі яйця. Я буду натирати на велику тертку. Ось так. Можна, звичайно, і кубиками нарізати, але коли яйця натерті, вони краще лягають на салаті. Поверх яєць також робимо сіточки з майонезу. Витираю тарілку, щоб була чистенька, так як будемо притирати зверху уже сиром. Ось я натерла твердий сир, може бути будь-яких сортів, які вам подобаються. І зверху притираю сиром. Далі нам буде потрібен виноград. У мене кишмиш без кісточок. Його потрібно розрізати на половинки. Якщо ви будете брати з кісточками, бажано вийняти їх. Розрізати і вийняти кожну кісточку. І ним будемо зверху покривати весь наш салат.
Ось такий салат у нас вийшов, соковитий, хрумкий, ситний, ну і красивий. Його можна подати в будь-який святковий стіл. Друзі, всім до зустрічі!